Гігант, котрий змагався на одній сцені з Арнольдом Шварценеггером та був на 23 кг важчий за нього. Бодібілдер ростом 218 см та 190-кілограмовий атлет, котрий спочатку став побутовим інвалідом через екстремальну масу, а згодом помер у погоні за кілограмами. Сьогодні говоримо про культуристів, котрі досліджували та переступали межі людської природи. 5 найбільших бодібілдерів в історії. Золота ера бодібілдингу. Культуризм все більше набував популярності завдяки проникненню в мас-культуру. Атлети помітно прогресували у фізичних кондиціях та й, власне, у об'ємі м'язів, які демонстрували на сцені. Естетика розвитку людського тіла та пропорції все ще були в пріоритеті, тому такі атлети, як Ларі Скотт, Серджіо Оліва та Френк Зейн домінували в ті роки над суперниками. Арнольд дещо вибивався із загального пулу атлетів своїм ростом та м'язовими об'ємами. Австрійський дуб все ще вражав пропорціями, тонкою талією та харизмою. Та саме в цей час в плеяді професійних культуристів появився атлет, котрий перевершував самого Шварценеггера, ріст якого, нагадаю, 188 см, а змагальна вага 107 кг. Його антропометричні дані були феноменальними та незвичними для бодібілдерів того часу. При зрості 196 см Лу Ферриньо виставляв змагальну форму в 130 кг у свої пікові змагальні роки 74-75. З'явився хтось більший за короля, гуділи ЗМІ. Про Олімпію 74-го року навіть зняли культовий фільм «Pumping Iron». Лу, котрий був на півголови вищий та на 20 кг важчий Шварценеггера, дійсно привертав увагу. Та Арнольд, котрий був на вершині своєї змагальної форми, не залишив шансів молодому, хоч і обдарованому генетично атлету. Виграв обидві Олімпії, ще раз довівши, що золота ера – це в першу чергу про естетику, харизму та пропорції. Йшли роки. Королі естетики на кшталт Френка Зейна, котрий важив на сцені, нагадаю, трохи більше 90 кг, все рідше вигравали титули. Атлети виставляли все більшу та більшу масу. Одним з першопрохідців та ідейних натхненників так званої ери маси став Доріан Йейтс. Було зрозуміло, що Йейтс був зовсім іншим атлетом від тих, що бачили раніше. Пріоритетом він ставив найбільшу кількість мускульних об'ємів при їх найкращій якості. При зрості 175 см Доріан нормалізував, вражаючи на той час 120 кг на сцені та 142 кг у міжсезоння. Феноменальна професійна кар'єра культуриста принесла йому 6 титулів Містер Олімпія підряд.
Та в кінці його правління про естетику талії вже не було мови. Очевидний, великий та округлий живіт став характерною ознакою та наслідком погоні за мускульною масою. Критичні об'єми їжі, екстремальні дозування препаратів, гормон росту – все це вбило, на думку багатьох, естетику, котра так культивувалась у золоту еру. Та це не зупинило атлетів. Навпаки, два наступні бодібілдери, про яких я розповім, довели ситуацію до абсурду, де один з них фактично став побутовим інвалідом через небачену масу, котру намагався наростити, і потребував допомоги у справах на кшталт сходити в душ чи одітись. Друзі, поставте лайк, якщо ще цього не зробили, та підпишіться на канал, якщо вам подобається відео. Це допомагає розвивати український ютуб. Отже, продовжимо. Після Доріана Єйтса деякі атлети пішли далі у розвитку мускульної маси. Двічі чемпіоном у 20-му та 21-му році ставав єгипетський культурист Мамду Елсбіай, або більше відомий за прізвиськом Біг Рамі. Атлет виставляв вражаючі екстремальні 140 кг на сцені у 20-му та 21-му році, та він вирішив не зупинятись. І вже у 2022 році він ділиться у своїх соцмережах з публікою якоюсь просто нереальною вагою у 152 кг. Хоч це і міжсезоння, фото зроблено якраз 18 тижнів до змагань, та все ж форма вражає і цілком виправдовує прізвисько, яке атлет заробив за роки змагальної кар'єри. Біг Рамі – один з найяскравіших представників ери маси, топовий професійний бодібілдер, котрий завжди робив ставку на розміри. Хоча атлети, про яких ми поговорили, і були найяскравішими представниками ери маси, все-таки їх ріст коливався в межах 175 у Рамі та 178 см у Єйтса. А ви можете собі уявити культуриста з ростом у неймовірні 218 см? Знайомтесь, Олівер Ріхтерс з Нідерландів. Актор, фітнес-модель та бодібілдер на прізвисько «Голландський гігант» був оголошений книгою рекордів Гіннеса найвищим у світі культуристом. Так, цей пан не є змагальним атлетом, та все ж його роботою з-поміж інших є бодібілдинг. Атлет важить понад 150 кг та мусить споживати близько 7 тисяч калорій щодня для підтримки своєї мускульної маси. Голландець є доволі медійною особою завдяки своїй статурі, володіє кількома компаніями у сфері фітнесу та знявся у кількох фільмах. І нарешті найяскравіший представник ери маси – культурист, котрий не просто виніс планку по вазі на небачені раніше висоти, він фактично довів ситуацію до абсурду. Грег Ковач, професійний канадський бодібілдер просто величезних розмірів. Грег важив 190, просто вдумайтесь, 190 кг в міжсезоння при непересічному зрості у 193 см.
Неймовірна сила Ковача також була легендарною. Він міг виконувати станову тягу понад 400 кг і жим лежачи 300 кг. Коли наступало міжсезоння, Грег споживав 700 грам білка та 1 кг вуглеводів на день. Протеїн отримував, вживаючи 2 кг м'яса і 12 яєць. Приймав їжу спортсмен 7 разів на день. Звичайно, при такій антропометрії про ніяку естетику не могло бути й мови. У атлета була аномально велика талія при таких розмірах, та все ж на хвилиночку об'єм його біцепса досягав якихось нереальних 68 сантиметрів. Не можна сказати, що Грег Ковач добився якихось висот у професійному бодібілдингу. Так, він прийняв участь у кількох топових турнірах, включаючи Арнольд Класік, але ніде навіть не увійшов у десятку. Зважаючи на аномальну масу атлета, він був фактично побутовим інвалідом, котрий через свої розміри часто потребував сторонньої допомоги, щоб одягтись, чи у ванній кімнаті. На жаль, Грег помер у віці 44 роки через проблеми із серцем. Він став прикладом фанатичної та сліпої погоні за масою, котра приводить іноді до сумних наслідків. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал для популяризації українського контенту. Переглядайте інші відео на каналі. На все добре.